Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Бабине літо у нас потепліло, но я вирішив засняти коротеньке відео, поки пасу гусей, випустив їх по цінах на, на, на зерно. Кукуруза, значить, в інтернеті три тисячі сімсот п'ятдесят гривень за тонну в середньому. Пшениця тонна чотири тисячі, ячменю чотири тисячі сто п'ятдесят, соняшник, дивлячись там який регіон написано, від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч, в залежності від регіону України. Соя теж десь около від одинадцяти п'ятсот до тринадцяти з половиною тисяч. Такі от ціни зараз на основні культури в Україні. Ну, а я арахіс вже собрав. Соняшник теж он зобраний. Вже полущено. Пишіть в коментарях, в кого теж які ціни цікаво по регіонах. Ну, підписуйтеся на наш канал Pro Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!